Так, дивіться, як підгортаю. Тільки впирається в дзеркало. Зараз буду чіпати дзеркало. Ой, бляха-муха. О, дивіться. Так, мало того, фасоля і картопля зразу же. Не знаю. Йду полегеньку, пробую підгортати. Так, пробуємо. О, зачепив дзеркало, курча. Нічого, помаленьку, помаленьку йдемо. Колесом впритик до фасолі. Ну така робота, бачите. А що зробиш? Якось так, хлопці.